Браво, Верховна Рада! Друзі, виявляється, що наш парламент вміє не тільки приймати безглузді, несправедливі та дискримінаційні норми законів, а ще вміє їх відміняти та скасовувати і намагається навести, ну, в даному випадку, якийсь баланс між добром та злом в нашій з вами сьогоднішній важкій ситуації. Про що мова, що в мене така реакція? Пам'ятаєте мерзенне положення щодо мобілізації? Там, де не мали право на відстрочку неповнорідні брати та сестри загиблих воїнів, наприклад. Неповнорідні – це коли, наприклад, мати у братів одна, а батьки різні. Тобто, коли і мати, і батько одні й ті самі у братів, ну, вони від одного шлюбу, грубо кажучи, то якщо один з братів загинув, то другий, що лишився в живих, він мав право на відсрочку. А от якщо, наприклад, мама одна у братів, але перший брат від першого шлюбу від одного тата, а другий брат від другого шлюбу від другого тата, то в такому випадку, якщо один із братів воїн і він загинув під час захисту батьківщини, то другий права на відсрочку не мав. Ну, тобто це був просто повний бред, і ну, просто це було відверта ганебна норма закону, відверто дискримінаційна і просто, ну, божевілля. З телеграм-каналу нардепа Железняка я сьогодні дізналася, що парламент проголосував в цілому законопроєкт 11391, яким вони прибрали цю ахінею. Ну, тобто неповнорідні брати та сестри тепер також мають право на відсрочку, якщо їх брат або сестра загинули, захищаючи нашу з вами батьківщину. Я дуже рада, що ця норма виправлена. Я дуже рада, тому що мене особисто просто підкошувало це під ноги. Це, ну, для мене, як для адвоката, це просто, ну, чесно, ну, огидно, що можуть бути такі закони неадекватні, тому що очевидно одразу, що той, хто їх пише, знаєте, він літає в космосі. Він просто не живе на землі і не аналізує взагалі, що відбувається. Але молодці, дякуємо вам, що ви це зробили. Але було б краще, якщо б не було чого виправляти. Якщо б коли приймаються закони, ну якась частина, знаєте, здорового глузду вкладалася в них з самого початку. Закони мають бути справедливими. Це означає, що вони мають бути одні для всіх. Всі перед ними мають бути рівні, розумієте? У всіх мають бути рівні права та обов'язки. Тоді це закон.